Вы слышите? Ой, блядь. Ой, ебать. И только сейчас завыла сирена. Ебнуться.
Українські дрони щоночі прямують до росіян, але й Росія посилює свій терор українських міст. Що говорить офіційний Київ про ворожі ультиматуми?
Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде.
Великий обмін, друзі, відбувся. Але чому в переліку звільнених жодного азовця?
Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків по поверненню.
Грузинський, білоруський, ізраїльський та південнокорейський. Аналітики прогнозують різні сценарії розвитку подій для України в найближчі місяці. Але забувають про ще один.
Чеченський сценарій. Це те, що ми реально спостерігаємо за нашими вікнами.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що минув, і анонсуємо ключові події, які відбудуться в наступні дні. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі наші відео. Зробили? Тоді давайте починати. Погнали! Реальність гучно постукалася у двері Білого дому. Росія не хоче припинити війну. І чи не вперше це визнав особисто Дональд Трамп. Видання Wall Street Journal наводить деталі розмови президента США із європейськими лідерами. З ними Трамп говорив після тривалого телефонного спілкування із Путіним. Раніше у Вашингтоні запевняли, що Москва хоче завершити протистояння. Тепер Трамп заявляє, що у Кремля геть інші наміри. Агресія не зупиниться, адже Путін вважає, що він перемагає. Але до нищівного економічного удару по Москві Вашингтон поки що не готовий.
Sorry, if I may, Volodymyr Zelensky said today that he's hoping for you to impose new sanctions on Russia.
Володимир Зеленський сказав, що він сподівається на те, що ви запровадите нові санкції проти Росії. Ви розглядаєте таку можливість?
Are you considering that?
Well, that's going to be my determination. That's going to be nobody else's determination.
Ну, це буде моє рішення, це не буде нічиїм іншим рішенням.
We'll see how Russia behaves.
Побачимо, як поводитиметься Росія, побачимо, що станеться.
We see what's going to happen.
Ви знаєте, у нас зараз досить критичний час.
We have a pretty critical time right now.
Як ви знаєте, я 2,5 години розмовляв із президентом Путіним.
I talked yesterday for 2.5 hours with President Putin, as you know.
Я також говорив з усіма європейськими лідерами або з багатьма з них, але вони представляли цілу Європу.
I also spoke to all of the European, or to many of them, leaders, but they were representing the whole.
І я думаю, що у нас були дуже хороші розмови.
Хороші хіба що для Путіна. Москва наважилася на повномасштабне вторгнення, а тепер може отримати відновлення повномасштабної торгівлі зі Сполученими Штатами. Трамп всіляко підбадьорює ворога зупинити вогонь і покласти край війні. І попри всі заяви не наважується тиснути на старого друга Владіміра. В Держдепі пояснюють, це усе задля продовження переговорів.
I think we have an opportunity to put more pressure on Russia and to push Putin to get to the table and to agree to a just and enduring peace.
Я думаю, що у нас є можливість чинити більший тиск на Росію і підштовхнути Путіна сісти за стіл переговорів і погодитися на тривалий мир.
Do you support that sanctions bill? And do you think we should continue to arm Ukraine and to strengthen the sanctions against Ukraine in order to create the conditions for a real negotiation?
Чи підтримуєте ви законопроект про санкції, і чи вважаєте ви, що ми повинні продовжувати озброювати Україну і посилювати санкції, щоб створити умови для реальних переговорів?
Послухайте, до цього може дійти.
Yeah, look, it may come to that point. If in fact it is clear that the Russians are not interested in a peace deal and they just want to keep fighting the war, it may very well come to that point.
Насправді, якщо буде зрозуміло, що росіяни не зацікавлені в мирній угоді і вони просто хочуть продовжувати війну, то цілком можливо, що до цього дійде.
The president has made that in the past.
Президент вже робив це в минулому.
Our belief, the president's belief, is he doesn't.
На наше переконання і переконання президента, він цього не робить.
He believes that right now, if you start threatening sanctions, the Russians will stop talking.
Адже вважає, що зараз, якщо почати погрожувати санкціями, то росіяни припинять розмову.
And there's value in us being able to talk to them and drive them to get to the table.
І є користь у тому, що ми можемо говорити з ними і змушувати їх сісти за стіл переговорів.
Now we'll see. Look, they have to do this. No one's claiming that this is a guarantee.
Фахівці тим часом вже будують нові прогнози, не надто втішні для України. Найбільший американський банк JP Morgan Chase очікує, що бойові дії добігають кінця, і вже до липня фаза гарячого протистояння може припинитися. Втім, питання, що ж далі чекатиме українців. Аналітики вважають, що найбільш вірогідний із ймовірністю 50% – це так званий грузинський сценарій. Іноземного контингенту Україна не отримає, а підтримка Заходу залишиться слабкою. Київ поступово рухатиметься до російської сфери впливу. Шанси на 20% дають ізраїльському сценарію. За ним Захід буде надавати стабільну допомогу, але справжнього миру це не принесе. 15% мають однаково і південно-корейський, і білоруський варіанти. Перший, найбажаніший для України – це присутність військ НАТО і повна готовність до відбиття ймовірної агресії. Але маємо і найгірший білоруський сценарій. В ньому США повністю виходять із процесу врегулювання, а Європа не може впоратися із війною самостійно. Українська державність зазнає краху. Київ повністю залежний від Москви і керується вказівками із Кремля. Втім, аналітики не розглядають ще один сценарій, який цілком ймовірно вже втілює Москва. Про нього говорить мій колега, журналіст та публіцист Віталій Портников.
Це чеченський сценарій. Це те, що ми реально спостерігаємо за нашими вікнами. Ніякий не грузинський і ніякий не білоруський. Населення Чечні під час другої російсько-чеченської війни також зазнавало масовного, продуманого і жорстокого терору. Килимові бомбардування Грозного та інших чеченських міст. З точки зору Кремля потрібно просто довести цивільне населення до усвідомлення того факту, що єдиним реальним виходом для нього, якщо воно взагалі хоче вижити і зберегти життя своїх дітей, буде капітуляція перед країною, яка ніколи не зазнавала поразок, перед Російською Федерацією. Оця Вигадка про непереможність і оця готовність до жорстокого терору мають паралізувати населення ворожої країни і примусити його погодитися на такий варіант розвитку подій, який буде вигідний політичному керівництву Російської Федерації. Тому так, терор – це необхідне для росіян тло будь-яких перемовин вже з тієї самої причини, що для них перемовини – це виключно консультації щодо капітуляції перед Росією. Ніяких інших моделей перемовин у Москві ніколи не визнавали, не визнають і не визнаватимуть.
Росія розробляє певний перелік пропозицій, які нібито мають завершити війну. Але що на це відповідають у Києві?
Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі.
Про це я вам розповім, друзі, буквально за лічені хвилини, і треба це неодмінно почути. Але поки що не забудьте поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар з власними прогнозами. Цікаво, наскільки вони збігаються з аналітиками. Ну а поки що маю розповісти про стратегію росіян щодо змушення українців до так званого миру. Терор триває, масовані повітряні атаки відбуваються щодня. Ворожі безпілотники злітають у кількості, яка майже наближається до рекордних 400. І після паузи ворог знову піднімає стратегічну авіацію. На українські міста десятками летять крилаті та балістичні ракети. Під ударом всі куточки України. Посеред ночі спалахує Київ. Попри очікувано потужний захист, вороже залізяче пробиває протиповітряну оборону.
Не знаю, це нелюди, просто нелюди. Я б хотіла, щоб вони побачили, той Трамп, я не знаю, що то за людина, неумна, взагалі, ума-разум вже помішаний. Що він робить? Що він робить? Неужели він не бачить? Всі страни, всі страни, неужели ви не бачите, що він робить? Хіба це війна, це уничтоження народу, уничтожають просто. Не дивляться ні на дітей, ні на кого не дивляться, луплять і все. І що вони сьогодні цілу ніч, цілу ніч нас отут все кружляло, все воно летіло постійно. Не було навіть, щоб передихнути не було що.
На тлі ракетно-дронового терору ворог готує новий прорив. Британський Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень заявляє, Росія стягнула з Курщини 50-тисячне угруповання військ до кордонів із Харківщиною. Тепер у ворога є 4 місяці, щоб здійснити нове просування. Втім, шанси на успіх для росіян аналітики оцінюють як невисокі. І поки Кремль міркує про створення так званих буферних зон, президент України вже вкотре повторюється, що Київ не піде на захмарні вимоги Москви.
Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, Це обов'язок наших військових захищати суверенітет, ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити.
Противник атакує і передову, і український тил, але твердить, що разом із цим продовжує дипломатичну роботу за наслідками Стамбулу. Кремль буцімто розробляє певний перелік пропозицій, які мають завершити війну.
Активно работаем над второй частью договоренности, которая предусматривает подготовку каждой из сторон проекта документа с изложением условий достижения устойчивой, долгосрочной, всеобъемлющей договоренности об урегулировании. И вот сейчас, как только завершится обмен военнопленными, мы к этому времени будем готовы передать украинской стороне проект такого документа, который российская сторона сейчас завершает.
І великий обмін, про який домовилися у Туреччині, це чи не єдиний виняток із брехливих обіцянок Кремля. Впродовж 3 днів у три етапи Україна та Росія обмінялися бранцями форматом 1000 на 1000. Серед визволених українців і військові, і цивільні.
Добре, не плачте. Все хорошо.
Але й під час обміну ворог дотиснув власні вимоги. Серед тисячі звільнених жодного азовця. Про це повідомив легендарний командир першого корпусу Азов Денис Редіс Прокопенко. Процитую його слова: "Це ганьба для всієї нашої держави. Я не вірю, що влада зацікавлена в поверненні азовців, якщо обмінами четвертий рік неефективно займалися одні і ті самі люди". Водночас питання звільнення бійців Азову прокоментував і представник головного управління розвідки Андрій Юсов.
Україна працює в дуже важких умовах повномасштабного вторгнення, і Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків по поверненню. І результати цієї роботи вже є. Якщо говорити про даний конкретний обмін, то в даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий. Україна бореться за кожного свого громадянина.
На остановке встань, да, я выйду, посмотрю, поснимаю через забор. Все, все, стой, аварий.
Нескінченні повідомлення про роботу ППО та прильоти безпілотників в різних регіонах Росії, військові летовища, підприємства оборонної промисловості і навіть парк «Патріот» у Підмосков'ї.
Вон летит. Ебал. У нас.
Росіяни дедалі частіше знайомляться з українськими безпілотними розробками. Частіше, але, мабуть, варто ще більше.
Свет туши, ёпты! Свет туши!
Туши свет!
Друзі, попри всі обіцянки з Білого дому та всі заяви аналітиків, війна точно не закінчиться найближчим часом. Чому не варто чекати на мир навіть цього року, добре пояснює військовий та журналіст, а також письменник Павло Казарін. Розмову із ним обов'язково подивіться ось тут.